Історія кожного унікальна. Історія кожного пронизана емоціями. Ця історія про них, про тих, хто приїхав в Україну. Ця історія про тих, хто підтримав і допоміг. Це Малік, і він президент студентського парламенту. Він із Пакистану. Це Джоні, заступник президента, і він із Нової Зеландії. А це друзі із Пакистану – Раза, Басіт та Еліша. Це Нікі, і він з Республіки Конго. Залишити рідну домівку, сказати батькам до зустрічі та поїхати на навчання за сотні кілометрів, почати своє життя з нової сторінки. Вони не знали, що їх чекатиме: очікування, безвихідь, страх, незнайомі люди чи пустота. Та вони знайшли місце, де їм комфортно і де можна реалізувати себе. Так, тут, в Україні, в сучасному освітньому просторі, Міжнародний Європейський університет. Доля та ідеї цих молодих людей об'єдналися, і це місто стало другою домівкою для них. Звісно, їм буває важко. Спілкування з рідними тільки через екран монітору. Кожного вечора вони мріють про обійми батьків та згадують рідні вулиці своїх домівок. Але одногрупники з України завжди підтримують, піднімуть настрій, покажуть щедрість, гостинність та красу України. Вони знайшли тут друзів, з якими можна творити та витворяти незабутнє студентське життя, будувати простір незабутніх вражень. Це Андрій, і він обожнює спорт та заряджає всіх своєю енергією. Це Наташа, і вона вирішила допомагати людям і стати лікарем. Це Каріна, і вона створює атмосферні культурно-масові заходи, і кава інколи рятує її від 24/7 активації. А це Саша, і вона обожнює художні книги, хоч навчається на інформаційних технологіях. Кожен із них унікальний та пише свою історію з красивими картинками та драйвовими емоціями на кожній сторінці, із своїми мріями, цілями та ідеями. Вони всі такі різні та схожі водночас, щирими посмішками, проникливим та мудрим поглядом, такі неповторні, креативні, і разом вони перший і єдиний в Україні інтернаціональний студентський парламент.